Доброго дня, друзі! З вами магазин ПластМайстер, і у нас сьогодні практичне заняття зі зварювання пластику. Наше заняття ми будемо проводити на ось такому колісному ковпаку. В попередньому відео ми з вами розглянули основні види пластику. А сьогодні, використовуючи їх, чи можливо не їх, ми будемо паяти ось такий ковпачок. Отож, що нам потрібно перш за все зробити? Перш за все, нам потрібно визначити вид пластику. Попередньо ми вже з колегою оглянули даний ковпачок, і виду пластику ми тут не знайшли. Тобто, пам'ятаєте попереднє заняття, як виглядає у нас вид пластику, наприклад, цей самий П П поліпропілен і ось такі от математичні дужки більше-менше. Такого у нас тут немає, у нас тут взагалі ніяких позначень немає. Тому ми будемо пробувати методом тика. Використовувати для пайки, для зварювання ми будемо паяльну станцію вісім п'ять вісім Д. Вона у нас вже давно в роботі. І так, що нам потрібно зробити перед тим, як почати наш ремонт? Отож, нам потрібно визначити вид пластику. Вид пластику бажано визначати з внутрішньої сторони деталі, що б це не було. Чи це даний ковпак, чи це бампер, чи це інший елемент автомобіля, чи будь-якого побутового приладу. Е, але, так як на відео трішки буде погано видно чорне на чорному, як воно паяє, як воно проходить все. Тому ми попередньо зачистили з зовнішнього боку наш ковпачок. Попередньо зачистили ми його. Зачистити можна за допомогою звичайної наждачки, зачистити, тобто зняти верхній слой, фарбу, або ж такого гравірка, що досить зручно та швидко. Отож, перейдемо до самого процесу. Оскільки у нас виду пластику тут ніде немає, ми будемо пробувати. Візьмемо ми пруточки, у нас є під рукою пластик А Б С, ми відразу його будемо впаювати. Перед тим, як почати процес, наш пруток необхідно теж трішки очистити. Ми це робимо для того, щоб зняти, скажімо так, верхню плівочку з прутка. Вона утворюється при тому, як іде переробка пластику, і вже наші прутки виходять зі станка у вигляді прутків плоскої або трикутної форми. І при охолодженні вони просто покриваються такою якби плівкою. Тому нам її потрібно зняти. І так, вмикаємо наш апарат. Так, температурка пішла. Так, у нас тут зараз температура двісті вісімдесят вісім. Візьмемо температуру двісті вісімдесят градусів. Можемо попередньо перевірити взагалі, як наш пластик, як наш ковпак реагує на дану температуру, чи взагалі з ним щось буде відбуватися. Чи стане він при такій температурі термопластичний. Розігріємо трішки і чим-небудь пробуємо так. Він стає термопластичний. До речі, ще хочу показати відразу. Якщо ми візьмемо температуру, скажімо, чотириста градусів. Так, чотириста градусів. І що буде відбуватися з нашим пластиком? Отож, я його розігріваю, і пластик практично обвуглюється. Навіть запах такий пішов. Тобто це температура зависока, і якщо ми використаємо для даної деталі зависоку температуру, то ми абсолютно нічого не зробимо. У нас обвуглиться і сам пластик, і пруток. Тобто повернемося до приблизно заданої температури попередньо. <clears throat> Дана температура підходить під пластик А Б С. І пробуємо його паяти в нашу деталь. Рівномірно підігріваємо елемент та пруток. Наш пруток трішки швидше плавиться, як сам елемент, який ми зварюємо. Але даємо охолонути. Пруток тримається на нашому елементі, але зараз він охолоне і будемо пробувати його відірвати. А, уже, бачите, це однозначно не А Б С. Ні, то ні, йдемо далі. Використаємо пластик поліпропілен. Так, температурку для поліпропілена встановимо триста градусів.
І пробуємо. Я оце місце, де у нас був А Б С, не зачищав. Пробую поруч, так як тут все рівно у нас залишилися залишки того пластику А Б С. І пробуємо ось так, такими рухами ми коливаємо, підігріваємо рівномірно пруток елемент. Вдавлюємо пруток так, щоб аж утворилася борозда. Все впаяли і знову чекаємо. Чекаємо, доки охолоне. Температура, в принципі, в нас підходить. Тобто при температурі триста градусів і поліпропілен, і наша деталь плавиться добре, але знову ж таки не тримається, абсолютно не тримається. Тобто так ми визначаємо вид пластику. Беремо наступний пруточок. Наступний пруточок у нас буде... Е, ми вже попередньо підібрали, ми знаємо, з чого дана деталь зроблена. Наша деталь виконана з пластику П С, тобто полістирол. Це було трішки несподівано навіть для нас, тому що зазвичай з А Б С робляться такі деталі. Але отже, ви наглядно побачили, як, що таке, коли пластик не тримається, тобто він різний за хімічними складами і не підходить один до одного. Тому на зачищеному місці зачищений пруточок полістиролу. Температуру, я думаю, що ми трішки, трішки ще зменшимо, щоб нам добре прогріти елемент. Повернемо температуру до двохсот вісімдесяти градусів. І знову ж таки беремо в руки пруточок, підігріваємо елемент, вставляємо, починаємо вварювати наш пруток. Так, як я вже казав, так, щоб аж утворилася борозда. Паяли ми наш пруточок і знову ж таки чекаємо. І так, пруток та елемент охололи, і ми пробуємо його відірвати.
Пруток, звісно, відірвався. Тобто не сам пруток, а все залишилось на місці пайки. Зараз в мене ще є десь викрутка, я попробую викруткою його віддерти. О! Тобто бачимо, сидить мертво. Це означає, що це ідеально підібраний пластик. І саме такий пруток, тобто такий вид пластику, полістирол, ми будемо використовувати для ремонту даної деталі. Тобто ось так підбирається вид пластику на деталі, на якій немає маркування. В нашому магазині ви можете замовити комплекти з різних видів пластику, саме для таких випадків, щоб у вас було завжди під рукою попробувати встановити вид пластику, а тоді вже замовити конкретно той вид в тій кількості, якій вам потрібно. Тому підписуйтеся на наш канал. Далі будуть ще практичні цікаві заняття. З вами магазин ПластМайстер.